BioControl – це фіторепеленти на основі ефірних олій, які надійно захищають і дбають про здоров'я тварин. Ефірні олії BioControl не тільки захищають від паразитів, але й доглядають за шкірою та шерстю ваших улюбленців. Вони зменшують свербіж, подразнення та роблять шерсть здоровою і блискучою. Давайте детальніше ознайомимося з кожним видом препарату та рекомендаціями щодо його застосування. Біокраплі з протипаразитарним ефектом. Краплі на основі ефірних олій – зручний і ефективний захист від ектопаразитів для щоденного догляду за твариною. Оберіть препарат залежно від ваги тварини. Собаки-коти до чотирьох кілограмів нуль цілих п'ять десятих мілілітра одна штука, собаки десять-двадцять кілограмів один цілих п'ять десятих мілілітра одна штука, собаки двадцять-сорок кілограмів три мілілітри одна штука. Утримуючи піпетку, вертикально відламайте накінечник. Розділіть шерсть тварини і нанесіть засіб безпосередньо на шкіру у місця, недоступні для злизування, ділянка холки. Не купайте тварину протягом сорока восьми годин після використання крапель. Біонашийник з протипаразитарним ефектом. Нашийник забезпечує тривалий захист і ніжний догляд за шкірою тварини. Одягніть нашийник навколо шиї таким чином, щоб між шиєю та нашийником залишався невеликий у два пальці проміжок. Довжина нашийника регулюється залежно від розміру. Нашийник повинен бути вільним на шиї і не стримувати ріст тварин. Спрей з протипаразитарним ефектом. Спрей BioControl надійно захистить від нападу ектопаразитів та кровосисних двокрилих комах. Перед застосуванням струсіть флакон. Натисніть на розпилювальну головку і направте струмінь спрею з відстані двадцять-тридцять сантиметрів на лапи, хвіст, загривок та тулуб. Для обробки морди нанесіть спрей на руку в рукавичці і, прикривши очі тварині, м'яко втирайте його в шерсть. Обробляти треба до легкого зволоження шерсті та шкіри, забезпечуючи просочення. Повторна обробка через два тижні. Безпечні, натуральні та ефективні засоби захистять від паразитів і подарують комфорт вашій тварині.